Я знаю, хто я.
Коли ми закінчимо, ти вже не будеш собою.
Я пам'ятаю. Я пам'ятаю все.
Те, що ти пам'ятаєш усе, не означає, що ти усе знаєш.
Розкажи мені.
Нас хакнули. Це може бути гіршим за Сноудена.
Ми розпізнали обличчя.
Господи, це ж Джейсон Борн.
Нащо йому вертатися?
Перед грецьким парламентом демонстрація. Вона використає це як прикриття.
Тебе вистежили. Треба тікати.
Він багато бачив і багато знає. Що як він прийшов не по нас? Що як це щось інше?
Я став добровольцем, бо мені збрехали. Це Джейсон Борн. Є розмова.
Тридцять два трупи. Завдяки тобі люди почуваються безпечніше. Ти ніколи не матимеш спокою, доки не визнаєш, ким ти є насправді.
Джейсон Борн. З двадцять восьмого липня у кіно.